Так само подякую команді господарів, дуже гарний футзал показали. і Дійсно багато, багато награних комбінацій. І видно, і видно, рука тренера, і хлопці молодці і виконують, і дуже, дуже дійсно футзальних голів забили, дуже багато нам. На, наші помилки ми десь трималися трішки там, пів тайма до 0-0. Дуже на нас вплинув, вплинув трішки зал. зал. Дуже дуже гарне щеплення у нас у рівному більш слизький зал. Тому довго звикали. Десь свої моменти, які в нас були, небагато їх було. Я думаю, саме через, через покриття не змогли виконати. А в захисті, ну, всю гру оборонялися, була така тактика десь від оборони. Думали, вистоїмо, але перший гол дуже нас зламав зразу. 10 секунд, другий гол, і вже, вже його гра була. Ну, не зроблена, але нам вже було важко налаштуватися і десь, десь трішки не, вже не, не змогли знайти свою, свою гру і стати, ну нав'язати боротьбу нормально. Як ви вважаєте, на голову престижу ваша команда сьогодні заслуговувала? Ну по моментах, особливо в другому таймі, було там, здається, вихода. І в першому, і, три, і один в один десь вихода три було чи 4, і вже там розіграли, десь не забивали. Молоді воротарі повідбивали, захисники там лягали, так як і наші, наш воротарі, і наші захисники. Ну, дійсно заслуговували, можливо, рахунок завеликий, хоча й моментів було дуже багато господарів. Е, ну, наш на господарів. Я думаю, на Гола 3-4 на ми заслуговували, забиті, був би якийсь більш такий. Більш більш цікавіший рахунок. Чи є шанси трохи виправити турнірне становище вашої команди? Чи команда вже у другому колі буде грати так, так би мовити, все здоволоні? Звичайно, є, так як в нас п'ять команд, чотири виходить. Ми... Наступна гра у нас з львівською командою, з молодими хлопцями, з другою командою екстраліги. І я думаю, це, ну, це наш суперник, який ми я думаю, повинні. Будемо намагатися, буде важко, звичайно, будемо намагатися їх виграти. Також ігра з Коломиєю, теж ми, можна, якщо не наробити своїх помилок. За... В основному ми через свої помилки дуже багато отримуємо м'ячів, бо так як у нас трішки поганий тренувальний процес, у нас лише одне тренування, і ми не можемо всі, всі нюанси передивитися, всі награти. Ну і остання гра з нашими дербі. Кардинал-2 Авангард. Вони нам в першому колі теж трішки багато набили. На кубок ми десь трошки виправились, але в чемпіонаті будемо боротися. Я думаю, що четверте, за четверте місце будемо, звичайно, можливо, і за третє десь зацепимося. Будемо боротися тільки до кінця. У нас команда трішки вікова. У нас з 20 футболістів 15-35. Із них із тих 15 7 сім чоловік 40. Плюс, так що, але ми граємо десь. Намагаємося, ми пару чоловік молоді під, під цей. На жаль, сьогодні не всі змогли поїхати. І це ну, ще раз дякую команді господарям. Одеса дуже звичайно гарне місто і приїжджати, і грати. І команда господарів нас прийняла все як, все як має бути. І все добре, дуже, дуже вдячний за ігру.